Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І я знову на ринку Шувар і пройдуся по цінах. Мене дуже багато казали, спаржова фасоля по чому. Кажуть, така по 50 гривень. Щавель такий 35 кілограм. Ну, величенький. А петрушку, той кроп?
Кріп 10 гривень в'язка.
В'язка. Кілограми ви не продаєте, просто 10 в'язка, ясно.
Так.
Така редиска 35, а салат, кажуть, 80. І корінь
50.
50. А разом з стеблом?
35.
35. Ага. Якщо нормальний корінь петрушки, кажуть, 45. Ну, такий сорт Бронко, кажуть, по 10 гривень. Середня, так. 10 гривень. Кінза 100 і рукола 120. Шпинат 80. І такий салат?
50.
50. Савой 120 гривень. І кіло зеленої такої гарної цибулі 100 гривень. Сливка, каже, вже 30. І така помідора теж 30. Такий Геркулес 63. 63 говорять. Це Примадонна скільки?
25.
25, а зелена?
15.
15. І червоний по чому?
100 гривень.
А другий сорт по чому такий?
45.
45. 35 і 30. Сорт Толстой. Ціна, звичайно, дорога. 30 гривень. Такий гарний 32. Баклажан 65 такий. Така капуста є по 20. Кажуть, польот, але кажуть, це в Копанях, а кажуть, Вікторія, це тільки тут 60 гривень така. Ну, красивий, бачите. М'ясистий, дуже смачний. Огірок 48 такий. Чорний принц 60 і рожевий теж 60. Такий перець по 80 зелений. Гіркий.
55, 60, 55, 30, 60.
А такі?
Такі 100.
Такі 45 і такі теж. Ротунда теж 45. Цей похожий під. Але він чотирирядний йде і однорядний, і трьох.
І така гаратунда гарна, 58. А от знайшов і білозерку. І скільки вона у вас? 45. Ну, це білозерка говорять, а може бути і Олексій. Багато сортів їх є. А огірочок?
Ну, у меня немає.
Немає вже. І кабачок тут 33 гривні. Капі по 60. Красивий перчик. А пекіночка ваша? 43 пекінка. 60 гривень, говорять, така цвітна. Така молода, гарненька, 20 гривень. І пекіночка 40 гривень. Такий огірочок по 48 є.
Скільки скажете, скільки?
Баклажан 65 гарний. І це є голубцева. Мене питають, 20 гривень кажуть. Питають, отака вона плоска, бачите, це спеціально заквашувати її повністю, вирізається отут кінець і заквасується повністю, тому що називають
Ізабела коштує.
вона голубцева. І зараз вам ще покажу, яка ще на голубці йде. Молоденька 20. І такий баклажан.
Баклажани 60 і 55.
Поняв. І такий жовтий по 45. Огірок 50. Продукція може бути трошки більша в ціні, тому що дощ, коли дощ падає, машиною не заїдеш, тому і ціна трохи піднімається. Це все кажуть через погодні умови. Сорт агресор 8 гривень. Мене дехто питав по капусті на голубці, що вона пішла. Якраз він йде, я вам зараз просто-напросто покажу. Бачите, берете листок і він завивається. Бачите, він не лопає ні нічого. Якщо його заварити, він йде. Так що агресор дуже добре йде. Я його вирощував і можу вам сказати, бачите, він йде, не ломається, ну там вже більше, а туди далі взагалі не буде. Трохи про цей і нормальні листочки, і все. І він плотний. І він лежить дуже агресор довго. Це на довше зберігання. Це пізній сорт. Мелоді таке по 5. А цибулька така?
Ой, 25-50.
25-50 і бурячок?
Ой, я не знаю. Бо вона пішла, я Ну, я ж не помиляю.
Поняв, 10 гривень. 8,50 такий. Білоруса по 5. А це що у вас?
То мелоді.
Мелоді. Добре вродила. Тоже так, так? Пекінка є по 40 така. І ще той самий агресор по 9 гривень.
Які прогнози можуть бути на осінь?
І ще раз покажу, бачите, вона закручується. Вона закручується на голубцева добра. Так що агресор можна брати. І кажу, вона дуже довго лежить. Зберігається дуже довго. Цвітна і брокколі по 60. Морква така по 18.
І слов'янка є теж 5 гривень, а ця королева Анна 5. Все по 5. Як я говорив вже по рядах, тут картопляний, з другої сторони капуста. І так, помідор до помідора. І тут, якщо в роздріб, можна взяти.
Ви гарно знімете.
Добре, отакі гарні, бачите, тут є товар. Все тут трохи продають, якщо ви знаєте, в роздріб дорогше, ну а на гурт дешевше. Морква 17 і 110 чесничок.
Так, Ярик знімає.
І брусельська 100 гривень. Цибуля 25. Кенді. Кенді — це солодка цибуля 25. Каже, Миколаївська. Кенді, вона салатна. Вона берете собі до салату, нею і так можна їсти з хлібом.
Як яблуко.
Так. Буряк 9 гривень. А на гурт, якщо багато? 8. І по часнику. Тут, як чесно, три хазяїна, які можуть так багато мати. Ну, ціни бачите, 130, якщо крупніші, по 100. Такі 130. І мене один підписчик просить номер телефона той телефона по часнику. Хоче купити часник.
То 130. Чекай. 066.
066.
372.
372.
93 14.
93 14.
Але може дешевше є таке, є дешевше.
Дзвоніть. Я поняв. На об'єм можна дешевше договоритися, дзвоніть. Якраз завоз є це, його домашні, бачите, такі різні красиві. От в машині показав, але у нього ще об'єм є вдома. Так що, будь ласка. Ну і ярий 90 гривень такі. А так від 70 до 130 часник. І є кукуруза різна.
Велика продалася.
Велика вже продалась, кажуть.
Мали велику, то ми все поздавали.
Зрозумів. Така непогана. І зразу на ряду такі гарні яблука. І по чому вони в тебе?
12 і 10.
12 і 10. І
130.
130 лохина. І слива 12. Такі більше персик 55. Каже, груша 18 і 25. Ясно. 130 кажете, так?
Яке 130?
А скільки?
220.
220? Навіть така ціна є? Зрозумів. А фундук?
110 гривень.
110.
Це ліщина.
Ліщина, так?
Молдова 40 гривень.
Даю по 40. Брати 7, 30.
Ну, цим перевіряю.
І така слива 16. А така груша
Така 20.
25. І винограду хватає. 60, 65, 50, залежить який сорт. І така більша Молдова 43 гривень. Ну це Одеса, бачите, крупненька. І менше 35. Теж гарний виноград. А такі по чому? 60 ви говорили? А як називається? Рубіновий. Зрозумів. І такий сувенір 55, красивий.
5 штук мішка.
Поняв, 25 в мішку, Добриня по 15 гривень. Отака. Ну, саме солодкий сорт, непоганий. І це можна ще взяти, бачите. Накриття є. Під накриттям кукуруза є. Непогано. Біла 40, а така 32. Така по 25-27. Цибулька. Рибакам є макуха така по 22 гривні за кілограм. І тернопільський 23-22. Зараз попробуємо. І диня на гурт 45. І такі азербайджанські, каже, по 18 є. І знакового хлопця по 23 турецький. Отак, бачите, дали на розріз. Хлопці. Можете підходити, угощає безплатно. І я прийшов на цибульку. Зараз можна садити, щоб була на весну, це на зиму. Голландія 70 гривень кілограм. На гурт, так. А біла на гурт 80. Довга 68. А така штудар може бути 65. Трошки підвезли, вже машини 4 було 2, зараз 4. 68, 67. А синя?
Синя 80, біла 75.
80, 75.
А чекайте, а ні, то я хочу кілограм.
А подовгаста?
Та 75.
Як називається?
Румба.
Румба 75.
Вона й буде вже.
Це рядом цибуля коло підкового ряду. І такі хризантеми гарні. Хризантеми дуже красиві.
Жовтеньку все хотіли.
Дивіться, 150.
Бачите, який кущ бомбезний, бутончики гарні.
Кущі від більше, більше стоять, менше, менше, є по 80, є по 50. Ну і різний колір. Такі квіточки. Беруть люди. Беруть собі, беруть трохи і на перекуп. І полуниця Альба, і Роксана, хлопця є. Коло лохини якраз. Лохина від 150 до 700 гривнів. І жимолость є. Так що, кому ще лохина, будь ласка, приїжджаємо, беремо. Квіти є, все є. На цьому я буду закінчувати своє відео. Пишемо коментарі, в кого які ціни по овочах, яка погода. Бо в нас опять передають дощі. І ціни міняються, я вам кажу зразу. Якщо дощі, той самий помідор з поля не вивезеш, тому і така ціна піднялася. Як був Толстой або Асвон по 15 гривень, потім 22, а сьогодні вже 30-32 гривні. Тому що це з поля. Всім здоров'я Україні, перемоги. Слава Збройним силам України. Хлопці тримаються. Ну і, звичайно, нашому народу теж слава. До побачення.